Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Цієї ночі були прекрасні удари, друзі, в першу чергу по одному з ключових нафтопереробних заводів в Краснодарському краї Російської Федерації. В ніч на суботу, 29 листопада, невідомі нам відомі дрони атакували Афіпський нафтопереробний завод, що розташований, як я вже сказав, в Краснодарському краю Російської Федерації. Безпілотники вчергове дістали до цього афіпського підприємства. А НПЗ «Афіпський» спеціалізується на виробництві бензину та дизельного палива. Підприємство активно задіяне в забезпеченні паливом російських військових окупантів. Річний обсяг переробки нафти на Афіпському заводі становить орієнтовно понад 6 мільйонів тонн нафти. Це робить його одним із ключових паливних вузлів для російської армії саме на південно-східному регіоні від України. Хочу вам сказати, що це далеко не перша атака по цьому підприємству. Сили оборони України, сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра розпочали атаки, новий цикл атак по НПЗ, нагадаю вам, в серпні. І саме 6 і 28 серпня були удари, далі 26 жовтня був удар, і тепер бачимо 29 листопада. 4 удари за останні кілька місяців. Ну, по візуальному ефекту влучання справді хороше. Крім цього, друзі, цілковитий блекаут трапився в Татарстані на ріці Волга. Там в Казані були серйозні вибухи, серія спалахів на горизонті. І, відповідно, повністю був цей регіон знеструмлений. Місцеві почали казати, що чули вибухи, ну а влада в Татарстані, як завжди, каже, що, верніше, нічого не коментує. Але факт залишається фактом, що Казань вся просто вирубана від світла. Нью-Йорк Пост пише, що екс-керівник Офісу президента України Андрій Єрмак через кілька годин після обшуків та звільнення заявив, що вирушає на фронт. Про це він написав у повідомленні для видання New York Post. «Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина. Мене зганьбили і мою гідність не захистили. Попри те, що я перебував в Києві з 24 лютого 2022 року. Я не хочу створювати проблеми для Зеленського. Я йду на фронт. Я відчуваю огиду від бруду, вилитого на мене, і ще більше огиду викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду. Друзі, наголошу, що це достатньо таке резонансне повідомлення. Це пише New York Post. Відповідних дописів в якихось своїх соцмережах офіційних екс-очільник Офісу президента Андрій Єрмак не робив. Тому цю інформацію я вам зацитував. Далі будемо стежити, наскільки вона відповідає дійсності і наскільки справді Є повідомлення такі, що Андрій Єрмак може піти на фронт. Видання також The Economist пише наступне, друзі, що Андрій Єрмак був у нестямі, дізнавшись про рішення Зеленського його звільнити. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який накопичив величезну владу і безліч ворогів, став найпомітнішою жертвою корупційного скандалу на тлі дипломатичного тиску на Україну. А йдеться у статті видання «Економіст». Вони пишуть, що Єрмака роками вважали людиною надто могутньою, аби впасти. За словами інсайдерів, він був у нестямі, дізнавшись про рішення президента звільнити його з посади глави Офісу президента. Попри п'ятничні обшуки, які, за повідомленнями, були пов'язані з цією схемою Міндічгейт, Єрмак не був названий фігурантом справи. Він заперечує будь-яке правопорушення, але його величезний статус у центрі української політики зробив його очевидною мішенню для тих, хто хотів його крові. Повідомлення також припускають, що він зіграв центральну роль у необдуманих кроках щодо позбавлення антикорупційних органів незалежності в липні. Ну, не позбавлення, а намагання позбавити, які, ймовірно, були спрямовані на припинення розслідування щодо Енергоатому. На демонстраціях, які змусили уряд скасувати це рішення протягом кількох днів, ім'я Єрмака з'явилося на картонних цих плакатах. У статті також йдеться, що минулого тижня низка високопоставлених чиновників і депутатів закликала президента звільнити Єрмака. Кажуть, нібито була зустріч закрита з депутатською фракцією в парламенті, де справді були заклики. Однак Зеленський, проконсультувавшись із найближчим оточенням, спочатку вирішив проігнорувати критику, а 22 листопада Єрмака було призначено головним переговірником на критичному етапі мирного процесу, коли Україна отримала американсько-російський план із проросійськими умовами. Видання The Economist також згадує, як Єрмак, колишній кінопродюсер, познайомився з майбутнім президентом у шоу-бізнесі, а на початку 2020 року змінив Андрія Богдана на посаді глави Офісу президента, після чого його зірка зійшла. Це стаття, друзі, від видання The Economist. Хочу вам сказати, що справді от переговорний процес зараз дуже критичний. Наша делегація відправляється до Сполучених Штатів, вже вирушила. І от є інсайди, знову ж таки, неофіційне повідомлення, що її може очолити генерал, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Блумберг пише також, що секретар РНБО Рустем Умєров та перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця вирушили вже до Сполучених Штатів Америки.
Для переговорів з командою президента США Дональда Трампа. Очікується, що українська делегація зустрінеться із спецпредставником Трампа по Близькому Сходу Стівом Віткоффом та зятем президента США Джаредом Кушнером у Флориді. Також Віткофф має очолити делегацію США на переговорах у Росії вже наступного тижня і теж має туди летіти цей от Джаред Кушнер. І наступного тижня якраз до України вдруге за останній час має добратися міністр армії Сполучених Штатів Америки Ден Дріскол. А саме той, хто по факту замінив в питаннях України Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по нашій країні. Він вже був минулої п'ятниці, вже були перемовини. І знову ж таки, західна преса каже, що цей Дріскол, якого ви щойно бачили, повідомляв наступне, що ситуація для України буде лише погіршуватись і потрібно погоджуватись просто зараз і негайно. Ну, йде протискування цього плану Віткоффа Кирила Дмитрієва, який його написали в жовтні, нагадаю вам. Там довга історія, я ще буде час вам розповім, як це все відбувалося. Але суть в тому, що цей Ден Дріскол, його нам треба буде запам'ятати, тому що він, очевидно, нічого доброго нести не буде.